Прикрыла меня этим, рамой полностью вылетела, стекла повылетали, все повылетало. Ну, еле выжили с ребенком.
Тамара Губор мешкає на другому поверсі п'ятиповерхівки, неподалік якої вночі, шостого червня, зафіксували вибух російського шахеда. Каже, зараз прибирають у квартирі скло та виносять речі. Також у цьому будинку мешкає Марина Шульга. Розповідає, щоразу після початку повітряної тривоги вони з родиною лягають спати в коридорі. Так було і цього разу.
Удар был по дереву, а мы в коридоре. Мы постелили одеяло, подушки от дивана. Вот это нас спасло.
У нас ще там більш-менш так, знаєте, ну, скло побите, вікна, а тут і, і стіни, і все, і плитка у ванні пооблітала все. Я от заходив, дивився, бачите, от балкони, все кругом побите. Усі, як кажуть, поховалися потихеньку, але багато дуже пошкоджень. Ось перший і другий етажі, поверхи, там взагалі страшне.
Працівники об'єднання житлово-будівельних кооперативів фіксують та ліквідовують наслідки нічної атаки.
Ми обслуговуємо цей будинок. Зараз займаємось описом пошкоджених квартир. Беремо їхні прізвища, ну, дані їхні, номера телефонів. Потім записуємо, які вікна пошкоджені, кількість вікон, двері, можливо. Ми надаємо акт, згідно якого потім вони можуть розраховувати на допомогу від міста.
Мешканка сусіднього будинку Ольга Прокоф'єва прибирає скло на своїй клумбі. Каже, не спала всю ніч та досі у стресі.
Ми не розуміли, що трапилося, що ми лежали на підлозі, і, і коли ми встали, я не розуміла, що в квартирі, ну, як, в якому стані квартира, бо це, ну, ось тридцять метрів від нас. Тоді вже побігли до вікна, все було в пилу, в диму. Побігли до вікна, побачили, що там горить, горить будинок, всі вогняні шари, вони падали у садочок. Люди почали кричати.
Говорить, аби спуститися до укриття вночі, довелося виламувати вхідні двері своєї квартири, які неможливо було відкрити.
Син отримав дуже великий стрес, він дуже кричав, він плакав, коли в підвалі він, у нього спочатку знову почалася істерика, і я, ну, ми не могли його заспокоїти, бо це було страшно. І ми не розуміли, що, що взагалі коїться. Ми думали, що це такі по відчуттям, це наче був приліт в наш будинок.
Також внаслідок вибуху пошкоджений дитячий садочок. Він розташований навпроти п'ятиповерхівки. Працівники дошкільного закладу прибирають скло, зокрема на подвір'ї, в дитячих групах та спальнях.
Рятуємо дитячий садочок від такої великої Біди навали. Бачите, планувалося одне, а вийшло інше. Сьогодні повинні були прийти діти, поспівати, потанцювати, повеселитися. Чекали вихідних. Ну, а вихідний вийшов позаплановий.
Ганна Шаповал сподівається, що садок вдасться швидко відновити.
Садочок у нас великий, шістнадцять груп, найбільший у місті. Діток у нас останні дні ходило до двохсот, хоч і літо почалося. Приїхали е, бригади от, е, управління освіти е, групи господарської. Вони зараз будуть забивати ті вікна, які найбільше постраждали.
Жінка говорить, на допомогу прийшли й батьки дітей.
Допомагають батьки десь витрушувати там постіль, е, прибирати скло в групах, працюють всі.
Завідувачка дитячого садка Лариса Кравченко показує, який вигляд зараз має одна зі спалень.
Ми бачимо, що вилетіли вентиляція, да, витяжка. Бачимо такі значні тріщини по кутам, причому за стіною знаходиться також спальня іншої групи, там також вони наскрізні ці тріщини. Вікно повністю вивалилось.
Як повідомив начальник О В А В'ячеслав Чаус, у ніч на шосте червня російські війська завдали по Чернігову комбінованого удару безпілотниками типу «Герань-два», крилатою ракетою та ракетою «Іскандер-М». Загалом зафіксували чотирнадцять вибухів. Також, за словами В'ячеслава Чауса, станом на ранок було відомо про чотирьох поранених. Трьом із них медики надали допомогу на місці. Одного цивільного чоловіка ушпиталили в стані середньої тяжкості. Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.